Вітаю вас 22 жовтня і хочу в цьому відео запитати. Дивіться, така ось інформація, що Україна та Європа готують план з 12 пунктів щодо завершення війни в Україні, пише видання Bloomberg. Дивіться, тут є оці пунктики. Перший пункт – припинення бойових дій по лінії фронту. Давайте відразу будемо питати. Україна та Європа готують... А ну давайте спочатку ось. Чи правда, що Україна та Європа готують план з 12 пунктів щодо завершення війни в Україні? Чи правда, що Україна та Європа, тут навіть США нема, готують план з 12 пунктів щодо завершення війни в Україні? Це правда, що Україна та Європа готують? Ну, туз кубків, да, обговорюють, да. Обмежити Росію, Зеленський, да. Готують. Готують такий план, щоб і Росія на цей план, знаєте, теж погодилась. Тобто цей план, він вже з поступками від нас. Для того, щоб збалансувати ситуацію. Йде підготовка, йде робота до домовленостей, мах. План, я вам скажу, такий, що Росія погодилась, не такий, як в Росії, все наше, нічого вашого. А тут якось так. Так, перший пункт плану. Зупинка бойових дій по лінії фронту. Чи буде? Так, питаємо. План миру Україна, Європа готується 12 пунктів. Перший пункт – зупинка бойових дій по лінії фронту. Чи буде оцей пункт виконано? Мир. Зірка. Да, так. Дивіться, мир, зірка, це, знаєте, це 2-3 місяці. І наш дім, в нашому домі свято і мир. От ця карта іноді, вона каже 2-3 місяці. Ну, взагалі ця карта майбутнє. Майбутнє. Мрії, майбутнє. Ну, я думаю, що не дуже далеке майбутнє. Я думаю, що так. Кілька місяців. Так, оце так показую. Далі. Створення, другий пункт. Створення мирної ради під головуванням Трампа та контроль по припиненню режиму вогню. Буде створена мирна рада під головуванням Трампа США, яка контролюватиме режим припинення вогню. Чи це буде в мирному плані щодо України? Угу. Угу. Так. Військові патрулюють літаки, Україна. Так, оце буде. Буде. Правосуддя, навіть щось там буде оця така подпись. Така буде подпись для Для фото, на пам'ять. Буде, оце буде, показую, дивіться. Далі, третій пункт. Переговори щодо управління окупованими територіями. Це найважче. Хоча ні Україна, ні Європа не буде визнавати окупацію. Переговори щодо управління окупованими територіями, хоча ні Україна, ні Європа не буде визнавати окупацію. Чи буде це так? Оце найважче. Да, тут розбите серце. З цим найважче. Тут буде зустрічі, тут будуть суперечки, роздуми, плани, вибір. Оце буде дуже довго тягнутися. Тягамотіна буде з цим. І тут є хитрість, і тут є. Ну, в общем, ось цим мутно і дуже важко. З територіями важко і мутно. З цим важко буде впоратись. Повернення всіх українських дітей. Хоча тут не всіх, тут написано повернення українських дітей. Оцей пункт буде виконано. Повернення, ну, понятно, що не всіх, повернення українських дітей додому. Да, дурень, діти, ілюзія. Ага, звісно, ілюзія. Ілюзія, вони тобі повернуть всіх дітей. Ну, давайте так. Когось повернуть. Всіх ні. Когось повернуть, всіх ні. Ті, хто вже в сім'ях там живуть, в них же документи, ну вони вже все, вони вже там росіяни і все. Тут з дітьми важко. З дітьми важко, дуже важко. Обмін всіх на всіх, військовополонені. Оцей пункт буде виконаний, план миру. Обмін всіх на всіх, військовополонені. Оцей буде пункт виконано. Ну да, швидкість. Спочатку повернуть швидко в Україну тих, хто еле дышит, давайте так скажу, хто погано себе почуває. Далі. Розбите серце, робота. Всіх на всіх. Смерть. Ну, загиблих будуть повертати. Знаєте, що воно показують? А вони можуть всіх не повернути. Вони можуть залишити собі і просто, щоб вони там десь батрачили, в них працювали. Ось цим теж важко. Казалось бы, да? Всіх на всіх. Ні, з цим теж важко, щоб вони повернули. Всіх на всіх повернуть військовополонених. Повішений. Боротьба. За це ще буде йти боротьба. Теж не показує, що всіх повернуть, когось хтось залишиться там батрачить, працювати.
Надання Україні гарантій безпеки. Надання українців гарантій безпеки. Чи буде оцей пункт плану миру виконаний? Надання Україні гарантій безпеки. Диявол. Угу. Перемога. Угу. Конечно, хитрість. З цим теж дуже важко. З гарантіями дуже важко. Можуть сказати, звісно, ми вам даємо гарантії безпеки, хоча ці гарантії безпеки до одного місця. Диявол переможець. Гарантії безпеки ми повинні самі собі робити. Зброя, зміцнення армії, навіть вплоть до ядерки. Да. Накопичуватись повинні самі. Називається «Помоги себе сам». З цим теж важко. Фінансування на відновлення. Фінансування на відновлення. Наступний пункт, чи буде виконаний план миру, фінансування на відновлення. Смерть, зв'язані руки, гроші, війна. Ну, з цим теж дуже важко. Прям фінансування на відновлення. Ну, щось відновлять, а все ні. Далі. Прискорений шлях до ЄС. Прискорений шлях до Європи, щоб Україна швидко увійшла в Євросоюз. Чи буде виконаний цей план, цей пункт? Оце відповідь так. І дуже швидко. Ось, Україна, швидкі зміни. Швидкі зміни в Україні. Це відповідь так. Ну і тут останнє. Поступове зняття санкцій з Росії. А 300 мільярдів активів, які будуть заморожені російські, віддадуть РФ після того, як Росія зробить внесок у відновлення України. Поступове зняття санкцій з Росії. Цей план буде виконаний? Ну, звісно. Ну, конечно. Але тільки якщо ти Україні даш грошей. Ось. Якщо не даш, то не буде нічого. Тобто не будуть знімати з тебе санкції, ну, з Росії. Якщо ти погодишся, ну, якщо не погодяться на відновлення, треба питати по-іншому, чи погодиться Росія, з цим важко, ілюзія. Чи погодиться Росія виплачувати гроші на відновлення України? Репарації. Чи погодиться Росія виплачувати гроші Україні на відновлення?
Ну, давайте скажу так. В принципі, в неї не буде іншого виходу. Якщо вона хоче, щоб з неї зняли санкції, їй треба буде щось виплатити. Да, вони щось виплатять, і це буде якісь підприємства, виробництва, які вони скажуть: да, ми туди пуляли ракети, ми туди пуляли кінжали, ми туди пуляли балістику, да, ми їх знищили, ось це ми, деякі підприємства, виробництва, да, ми їх відновимо. Все. І все. Таке показую. Тому ось так. Ну, що я вам хочу сказати? В принципі, ну так, більш-менш. Але дуже важко з територіями, оце визнання, невизнання, дуже важко з поверненням дітей, дуже важко з військовополоненими. Хоча я думала, що буде 100%. З гарантіями Україні теж важко. Шлях до ЄС так, оці виплати Росії, в принципі, так, зупинка по лінії фронту так, створення оцієї контролю за припиненням вогню, оце теж так, а оце інше вже важко. А ну ще раз, обмін військовополоненими. Чи буде обмін всіх на всіх, коли буде закінчення війни? Україна та Росія. Буде обмін всіх на всіх? З боку Росії. Вони всіх віддадуть? Хитрість. Все одно з їхнього боку випадає якась хитрість. Чого? Важко. Важко. Чого? Диявол. Ага. Вони будуть ще вимагати кошти заплатити за якихось військових. А взагалі вони можуть не віддати військових тих, які знають про їхні самі страшні злочини на території України. Ось. Зрозуміли, що може бути? Ось так. Така ситуація.